Таке крісло, да? Щоб ти отак.
І Оп.
О, все, світла немає.
Є.
Ось лампа.
І що ти тут балдежниця? У-у-у. Яка ти кімнатка.
Нікусь, пішли на вулицю, жарко тут, пішли.
Ні, я хочу тут.
Ну так грайся, а во що ти будеш гратися?
Я буду
Ото бігати і пригати.
Там свіженько, Ніколяш.
На вулиці добре, пішли.
на тут сиденько, мама каже.
Домівочка. Ні, я кажу, що пішли на вулицю.
На вулиці там свеженько, а тут е, душно.
На вулиці класно.
Не, я хочу ось тут.
Ну так ще пограйся і підемо на вулицю. Ти ж не граєшся, ти ходиш, шкафчики закриваєш, відкриваєш.
Я хочу тут. Що таке? Дуже, дуже зайнятий.
Динозаврики?
Є. Это мама, это моя кататенька.
Ага.
А, таких два.
Два динозаврики. Все, приїхав, да?
Пошли, пош- пішли подивимось, може там Яна в майданчику, чи що хтось з діточок грає. Пішли.
А ти бачила, який тут коник?
Да.
Я Вася, я.
Гарний. Бачила?
Дуже, навіть дуже зайчик.
О, ох, нічого
Мати дідя.
Штотки з кицьками.
себе.
О, ого. Це динозавр.
Два. І.
Трихонозавр якийсь.
Два. Три.
Отак стоїть, да? А ну, як він стоїть? О, а я по- подивись, ззаді ось у неї, у нього такий гребень, хвіст огромний. А подивись, яка у нього пасть.
Щелепа.
Дуже що
Щелепа. Подивись, яка у нього щелепа.
У-у-у. У-у.
Подивись.
Мати що є.
Ну, це для маленьких зовсім діток, да?
Ти ж вже доросла дівчина. Ти що, будеш на цій е, качалці кататися?
Я катаюся.